Числа, глава 8. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Аарона та й скажи йому, коли ти світитимеш лямпадки, то спереду свічника будуть світити сім лямпадок. І Аарон зробив так: Зпереду свічника засвітив його лямпадки, як Господь наказав був Мойсеєві. А оце робота свічника. Він куття золоте, аж до підстави Його, аж до квіток Його, куття він, за взірце, що Господь показав би Мойсеєві, так він зробив свічника. і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Візьми левитів спосеред Ізраїлових синів та й очисть їх, і так зробиш їм, щоб очистити їх, покропи на них водою жертви за гріх, і нехай обголять бритвою все тіло своє, і нехай виперуть одежу свою, і стануть чисті. І вони візьмуть теля, а його хліб на жертва пшенична мука, мішана в оливі. і друге теля візьмеш на жертву за гріх. І приведеш Левитів до скині заповіту, і збереш усю громаду ізраїлових синів, і приведеш Левитів перед Господнє лице, а Ізраїлеві сини покладуть свої руки на Левитів, і буде Аарон посвячувати Левитів, як посвячення перед Господнім лицем від Ізраїлових синів, і будуть вони на роботу Господньої служби, а Левити. Покладуть свої руки на голову телят, і зроби одного жертвою за гріх, а одного цілопаленням для Господа, щоб очистити левитів. і поставиш Левитів перед Аароном та перед синами Його, і будеш посвячувати їх як посвячення для Господа, і відділиш левитів з-поміж Ізраїлових синів, і будуть левити мої. А по цьому левити відуть, щоб служити в скині і заповіту, і ти їх очистиш, і віддаси їх як жертву посвячення. Бо вони дані, мені вони дані з поміж ізраїлових синів, замість перворідного кожного з Ізраїлових синів, що розкриває кожну утробу, узяв я їх собі. Бо мій кожен перворідний серед ізраїлових синів, серед людини і серед худоби того дня, коли я побивав кожного перворідного в Єгипетському краї, я посвятив їх собі, і взяв я Левитів замість кожного перворідного серед Ізраїлових синів. І дав я левитів як дар Ааронові та синам його з поміж ізраїлових синів, щоб вони чинили службу ізраїлевих синів в кині заповіту, щоб очищали Ізраїлевих синів, щоб не було поразки серед ізраїлових синів, щоб ізраїлеві сини підходили до святині. І зробив Мойсей, Аарон та вся громада Ізраїлових синів для Левитів усе, як Господь наказав Мойсеєві про Левитів, так зробили їм Ізраїлові сини. І очистилися Левити, і випрали одяг свій, а Аарон посвятив їх перед Господнім лицем і очистив їх Аарон, щоб стали чистими, а потому війшли Левити, щоб виконувати свою службу в скині заповіту перед Аароном та перед синами його, як Господь наказав би Мойсеєві про Левитів, так їм зробили вони, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Оце щодо Левитів, від віку 25 п'яти літ і вище. Відуть вони до праці на службу скині заповіту, а від віку 50 літ відійдуть від служби і не будуть уже служити, і будуть вони обслуговувати братів своїх у скині заповіту, щоб виконувати сторожу, а служби не будуть робити. Так зробиш левитам у їхній службі.